Всім привіт! Нарешті ми знову на природі. Давно вже не були у справжньому лісі, тому що посуха триває і хоч і осінь, за грибами ми практично не ходили. Але сьогодні, хоч надія на гриби примарна, ми вирушимо в справжній ліс, дізнатися, що тут робиться, чи знають лісові мешканці, що вже середина вересня. Да і просто отримати задоволення від подорожі. Тож прямуємо в місця, де кінчається дорога. Мені взагалі подобаються великі ліси, де немає ні дорог, ні стежок, адже саме їх найцікавіше досліджувати. Ну ось ми вже прямуємо по таким місцям. У мене є багато знайомих, які стверджують, що люблять природу, але після такого походу уточнюють, що природу вони люблять, але щоб були стежки, бажано заасфальтованими, а ще краще з лавочками для відпочинку. Мені завжди смішно таке чути, адже там і досліджувати нічого. І справжніх диких звірів теж немає. Тож у нас з вами справжня подорож по дикому лісу, без всяких стежок та лавочок. Зате є папороть в пояс висотою, кропива вища за мене ростом, та перестойні ділянки лісу, які побачиш лише десь у далекому Сибіру. А ми споглядаємо практично вдома, ну, відносно до Сибіру. Ось об цю сосну кожної ночі чухається лось. Хіба можна таке дерево побачити в парку з лавочками? Звичайно, ні. А ось тут примічаємо місця для зимового збору живиці. Економічно вигідна справа. У мене вже є відео про такий заробіток. А ось ділянка сухого лісу. В таких місцях дерева самі народжуються та помирають. Тому і грибів тут буває в сезон дійсно треба збирати, а не шукати.
Так, жара бере своє, деякі ділянки води повисихали. Здається, нещодавно знімала тут бобрів, а зараз ось таке нещастя. І ще одне місце, яке я вже показувала в своїх відео, але воно дуже загадкове. Це коло, по якому чомусь постійно ходять козулі. І я точно знаю, що це коло старше, ніж я, і воно ніколи не заростає. Хоч його і не дуже добре видно на камері, але чому останні 30 чи 40 років поспіль його натаптують козулі? Загадка без натяку на розкриття. А ось це моїх рук справа. Це кремена біла. Я її сама тут посадила. Унікальна рослина з найбільшим листям в природі. Прижилась, хоч і не розростається. Далі вже починаються непрохідні хащі. Тому ми форсувати їх не будемо, як камікадзе, а прогуляємося вздовж рукава річечки та подивимося, які гриби ростуть. Можливо, тут немає зовсім ніяких. В таку спеку на воду аж приємно дивитися, а на прозору воду приємніше вдвічі. Переходимо річечку по стовбуру, який наче для нас упав.
І опиняємося на дикому-дикому острові із сосново-дубовим лісом. І ось 3 метри і відчуваємо різкий сморід гриба веселки. Декілька хвилин пошуку, і ось воно. Тож веселка росте, хоч таких грибів ми вже не збирали, але знати ще одне таке місце не завадить. А ось майбутній гриб парасолька. Через 1-2 дні буде велика смачна парасолька. Але у нас немає стільки часу чекати, тож залишаємо наодинці цього родича печериць. Нехай росте без нас, і все ж таки ліс не знає, що вже вересень, бо гриби в ньому ростуть практично літні. Ось літня глива, як завжди в хмарі грибних комариків. І біля води літня глива. Як не намагайся знайти гливу осінню, скрізь росте літня. Тож ліс категорично не згодний, що зараз вересень. Він категорично каже, що зараз серпень і все. Але я точно знаю, що після серпня буде вересень. А поки гуляємо, отримуємо задоволення. Сподіваюсь, вам було цікаво. А ось і щука. Просто в метрі від нас. Стоїть, наче в серпні, і не підозрює, що саме в ці секунди вона стає новою зіркою Ютуба. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.